То ти його зірвав, да, цю штуку? Ні, ну ти, звісно, ореха.
Блядь, дай голки.
Ти з м'ясом вирвав, все, до свидання.
Я ти пизди.
Та от він вирвав повністю все, бач.
Е, блядь, така сама зараза, як це. Це на трубках.
Ну що ти хочеш?
Що ти такий тупий?
Ну поламав, тепер все, не буду робити.
Пішов на. Ну хуйна нема. Все, кінець. Опа.
Добрий день.
Тулися в сраку.
Я другого не ожидав, що ти мені скажеш.
Що ти дурний чи що таке?
Чого ти вікна не відкриваєш? Тебе ж тут душно.
А?
Чого ти вікна не відкриваєш? Тебе ж тут душно.
Відкрий.
А, відкриється.
Ага.
Ти з магнітофона хочеш забрати на цю?
Що ти хочеш? Ну нас зроби. На.
Давай. Дивись, на. Ну для чого це зробити? Воно ж перегній воняє потім все.
Що?
Ну оце во, що ти зробив, воно ж воняє потім.
Що?
Ну це во воняє потім.
Це баба зробила? Іди нахуй. Вот щебйон.
Де?
То треба штукатурити.
Так чим, а тебе є щебйонка?
То чого нема?
Нема щебйонки.
А вот щебйон.
Де?
Ходи, я тобі кажу, встань! Встань! Блядь. Вставай! І не пизди, підйобує мене. А то що? Ті ви, вибор.
Яка виверка? То не виверка.
Хуй.
Що?
Аня даже приїде.
Ти ж крім солов'я більше нічого не знаєш, чи що?
Жалобно поет, распоет, дрова поет. Жал... А, а, чуєш, баба в тебе.
Крім солов'я, що заспівай любе, бо я вже йду, мене вже Аня зараз буде кричати, співати.
А ну, любе, давай.
<laughs> Баба твоя, да.
Давай, бо мене вже Аня чекає, їй вже пора на роботу.
А ну, а співай, красиво. Расцветали яблони и груши.
И поплыли туманы над рекой, выходила на берег Катюша, на высокий, на берег крутой.
Туманы над рекой, выходила на берег Катюша, на, на высокий на берег крутой.
Давайте спел.
Выходила, песню проводила про степного сизого орла, про
Ила песню заводи, про снова сизого орла. Выходи,
кого?
песню заводи.
Все. Все, на квіти тобі, бачиш за це, на, тримай.
Темно. Чекай, не треба мені.
Я Ані даш.
Та я вже дав, все.
Ну, то візьмеш.
Давай, бо Аня чекай.
О.
Що ти таке дурне, йопсю? Ти, ти ж пизнути.
Я розумний. Ну ти поробив тут, бачиш, як ми гарно зробили тут це все. А ти знов понаскладав, понакидав це все, ну для чого?
Тікай нахуй, роби щось.
Тут десь.
Що ти обзиваєшся?
Я зараз кинувся. Мені дев'ятий десяток.
Ти ругаєшся, ти?
Що ви хочете в мене? Ви ніхуя не возьмете тут в мене. Що? двадцять сім років що мені. І тако, і тако.
Саша, потім даш йому послухати. Що записує він, що ти
Пушу, я знаю, я до тебе не лажу.
говори.
Я тобі настрій хочу підбадьорити тебе.
Та це дурні люди. Ти не хочеш робити, ти гниляка молода. Йобаний в рот, блядь.
Що ти робиш?
Хуй мамі, що здибалися. А я робити щось. Хуйньою ходити. Робити треба щось.
А що ти робиш?
Гниляка.
От куди ти хочеш це таскати зараз?
Йди віти нахуй з ним трутень. Бачиш, блядь, яка зараза. Гній.
У мене є подарок для тебе.
Нахуя він мені?
Диви.
Ну?
Ми в тебе взяли.
Мені на один хуй. Ти такий дурний, хуйню витрачати.
Ти малину зараз потовчеш.
Я
Іч малині, нафіга?
і хуя там.
Салямі фінська. вісімдесят вісім гривень стоїть.
Відміна.